Мега насичені, активні робочі дні. Тож давайте розкажу вам щодо всіх автомобілів, які є навколо мене сьогодні. Hyundai Santa Fe. Ставимо чохли. Ми зараз маємо ось такий салон, біжевий, колись він був, зараз вже трохи не такий, тому варто а, це питання вирішити. Ягуар завітав до нас. Ну тут, я думаю, зрозуміло, що ми робимо. Миємо, хімчистимо, натираємо і видаємо готовим до експлуатації новому власнику автомобіля. Містер Тігуан, гляньте, який в нього матовий капот. Красивий красунчик. Сьогодні ставимо чохли, ставимо килимки, замінюємо паски безпеки. І в цілому все, майже все готово. Фіналимо, фіналимо. Так, тут до нас приїхали килимки забирати. Зараз секундочку. Анастасія тут установлює килимки, Ева килимки з великими бортами, красивими. Шкода Камік у нас далі в роботі. Тут містер Сенсей ставить задній ряд, такий красивезний. А це у нас анатомічний максимально дизайн, дуже красиво, класно виглядає. Дверні карти вчора знімали, будемо робити, це Subaru Forester. Така тканина зараз, будемо робити викошкіру. Також сідушки чекають проміру і установки чохлів. Стеля, хрестики, ноліки, перепрошую, будемо перетягувати. І хлопці ставлять Шкода Камік, анатомічний дизайн, повторюсь, вже ось таке переднє крісло у нас готове. Ось ці морщини розгладяться, буде взагалі лялька. Сідушки від Santa Fe ось тут у нас. Єгор теж активно їх ставить. Прев'юшечка з тканиною буде красивий. І ще одна Titan New S з чорною алькантарою. Чому би і ні? Вміємо, робимо, практикуємо. Багато краси робимо, чекаємо вас кожен день. Київ, Ізяславський п'ятдесят два, Одеса, Тираспольське шосе двадцять два. До зустрічі!